Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про догляд за ось цією чудовою кавомолкою. Це перед вами timemore Chesnut C3 ESP. Вона компактна, приємна в роботі, робить дрібний помел, але навіть для найкращих жорен потрібна турбота. У цьому відео буде повний гайд, це щоденний догляд, глибоке очищення раз на 2 місяця і навіть очищення жорен рижем. Бачите, я вже тут приготував рисом, перепрошую. І я розповім, коли це потрібно робити. Для timemore C3 ESP я пропоную просту таку логічну систему догляду. Перше у нас це щоденне очищення без розбирання кавомолки. Друге — це повне технічне обслуговування раз на 1-2 місяці. Ну і третє очищення рисом, коли жорна забруднені або коли міняється сорт кави. Тож давайте пройдемо кожен з цих пунктів коротко, але з усіма нюансами, які справді впливають на смак. Для догляду за кавомолкою потрібен просто от такий пензлик, серветку, я користуюсь паперовими серветками. Ну і все. Тож давайте починати. Щоденне очищення кавомолки. Що воно полягає? Коли ви просто закінчили молоти каву, ви відкручуєте цей контейнер знизу і в залежності від того, яка у вас буде кава, яку ви мололи, у вас тут в цьому місці буде або просто сухо, і буде там якісь дрібнички, будуть там, і їх треба цим пензликом буде вимітати. Або у вас тут, якщо у вас кава буде чорна, то у вас тут буде борода, тому що вона поналипає тут і буде така крупна борода. Її теж треба буде вичистити. Контейнер ми теж чистимо пензликом просто. І його можна навіть помити, тільки не забувайте, після того, як ви миєте контейнер, його обов'язково треба висушити, щоб він був сухим. Процедура ця проста, вона займає якихось 20-30 секунд, але вона допомагає уникнути накопичення цих дрібних частичок тут, тому що вони будуть окислятися на повітрі і потім будуть псути вам наступний смак наступної кави. Тож, якщо ви мелите світлу каву, вона суха і пилу у нас буде більше, а якщо темну, то у вас буде більше масел. Але в будь-якому випадку це як вмити обличчя зранку перед сніданком. Швидко і корисно. Раз на 1-2 місяці повне технічне обслуговування. Як ми робимо? Знімаємо кришечку, відкручуємо контейнер, відкручуємо, тут я поспішив, краще на початку відкручуємо цю гаєчку, виймаємо пружинку, тут повинна у нас, розбирається у нас отак, от бачите, тут залишаються у нас завжди якісь частинки. От так виглядає кавомолка у нас після роботи. І вау! Все це ми розбираємо. Значить, от я розібрав кавомолочку. Все у нас тут як в такому порядку, а всередині, бачите, от на жорнах залишаються у нас залишки кави, яку нам треба обережно отак прочистити пензликом. Все це у нас краще, мабуть, так. От. Це ми гарно так проходимо. От. Тепер беремо це жорна і теж їх отак очищуємо. Знімаємо залишки кави зі всіх частин кавомолки.
От. І тут так само все робимо так само. І так, після очищення збираємо все в зворотньому порядку. Тут головне не переплутати, які у нас частини, що за чим. От на вал вдягаємо шайбочку, вал ми сюди, потім сюди ми пружинку, на пружинку ми шайбочку, потім зверху у нас жорна, половина жорн, і зверху у нас йде так, і тут треба втягнути ручку, тому що вал починає у нас прокручуватися. От. І тепер ми закручуємо машинку до самого кінця. Процедура повної розборки кавомолки повертає їй первинну точність. Тому що масла, які накопичуються між зубцями жорен, вони можуть змінювати помел так, що навіть ваша кавова рутина почне вести себе дивно. Тому раз на місяць, на 2 місяці я раджу робити повну розборку і повне очищення кавомолки. Ну, а тепер ми підійшли до очищення рисом. Іноді починає бути помітно, що жорна стали трохи такими липкими і що кавомолка навіть поводить себе якось дивно, так нестабільно. Ну, або ви переходите з темного обсмаження на світле обсмаження. В таких випадках краще зробити очищення рисом, і він вам, направду допоможе. Скільки потрібно рису? Ну, приблизно 10-15 грамів білого рису, краще, щоб він був круглозернистий рис. От. Це десь 2 чайних ложечки. Зараз ми зробимо з вами таку процедуру, і ви самі побачите, як це все відбувається. І так, давайте. Очищення рисом. Відкриваємо кавомолку, беремо тут, закручуємо гайку до кінця і відкручуємо цей винт на 12 кліків.
Відкриваємо контейнер, засипаємо 2 ложечки рису, закриваємо, ну і мелимо просто. Ох, рис він трошки сухий такий і твердий. Мелиться він гірше, ніж кава, але все одно. Відкриваємо контейнер, бачите, тут у нас накопичився рис. Ми його змітаємо, цей рис. Рисова пудра у нас вже. От. Тут у нас теж рисова пудра. Гарно так помололася, дрібнютко. І розбираємо знов ми кавомолочку. Все знов повністю розбираємо повністю знов. І все це знов вичищаємо пензликом. Можна продути феном. Якщо у вас є фен, можна ще продути феном після цього. Якщо у вас дуже брудна кавомолка, то можна зробити цю процедуру кілька разів. Можна 2 рази зробити там. Оце робить жорна такими. Бачите, у нас вони вже від рижих почистив, вони такі блискучі стали. Гораздо краще. О, ми все прочищаємо. Пружинки, шайбочки. Вау. І збираємо все знов. Так, все у нас тут. Контейнер ми теж вичищаємо.
От. І починаємо зборку. Значить, так, у нас перша шайбочка. Щось в мене трошки. Так, вал пішов. Тепер у нас пішла пружинка, шайбочка, жорна. Це у нас сказник іде, шайбочка з сказником. Закручуємо ми винт до кінця. Так. І відкручуємо його на 18 кліків десь. Значить, після кавової очистки треба взяти 2 ложки кави. Можна дешевої, можна таку, яку ви не дуже полюбляєте. Тобто, після того, як ми змололи риж, і щоб очистити кавомолку від залишків рижу, треба змолоти каву, і цей помел ми просто теж викидаємо його, хоча він такий гарний. Все, тобто ми прибрали залишки рижу і почистили кавомолку. Все, от і все.
Ну і в кінці поради для різних користувачів. Для любителів еспресо у вас частіше помел дрібний, тому більше дрібних таких різних частинок у вас, і тому частіше треба вичищати знизу, як я вже казав, кавомолку пензлем. Для любителів фільтру там обсмаження зазвичай світліше, пил м'якіший, сухіший і такої стандартної щоденної процедури буде достатньо. А от для любителів темної кави вона має більше масел, швидше липне до жорен, більше залишає цих олійових таких окислених осадків, тому рисова очистка стане у вас суперкорисною. Ну ось, друзі, отак виглядає повна процедура огляду за timemore Chesnut C3 ESP. Вона проста, логічна і дуже ефективна. До речі, багато хто каже, що ця модель створена спеціально для еспресо. Якщо хочете знати, наскільки це правда і чи дійсно версія ESP має спеціальні жорна для дрібного помелу, напишіть в коментарях, і я з радістю зроблю окреме відео. Ну, а тепер мені цікаво, як часто ви чистите свою кавомолку? Який сорт або обсмаження мелите найчастіше? І чи хотіли б ви побачити відео про калібрування жорен або швидкі лайфхаки очищення? Ну, от і все. Підтримайте це відео лайком, коментарем. Це справді допомагає каналу рости, а мене мотивує. Спонсорство теж вітається. Ну і мені залишається подякувати, що ви були зі мною разом. Смачної вам кави і гарного помелу, і дуже теплого, а для українців особливо спокійного дня. До зустрічі, друзі!